Привіт! Сьогодні 14 жовтня і наша підказочка від Всесвіту. Кожне відео нагадую, я не гадалка, не таролог, не астролог і не інша шарлатанка. Я не вірю ні в які там сузір'я, знаки зодіаку. Я розважаюсь і запрошую вас порозважатися трошки, щоб підняти собі настрій. Чи збувається те, що я гадаю? Ви знаєте, <laughs> ну от вчора у нас було якесь мас-медіа, якісь там новини, щось там з нам з газет щось прийде. І ви знаєте, я отримала новину, яка ну, не була не дуже така, знаєте, приємна для мене, така, яка більш дратуюча. Як і що, як і новини з мас-медіа. Найчастіше це якісь погані новини або новини, які нас обурюють і так далі. Ну от в це не можна не вірити, бо ось це збувається. А може, я просто притягнула за вуха те, що хотіла бачити. Не знаю. Коротше, що ми робимо? Відкриваємо книжку і там десь та щось собі знаходимо, якесь там слово. Ось, бачите, я не дивлюсь ніколи <laughs> в камеру, тому так трошки воно незграбно все виглядає. І так, що в нас, поки він не прочитає цю книжку? Він казав, що це великий роман. Я думаю, що не прочитає цю книжку, насправді це йдеться, ну, я показую кожен день мою розочку. <laughs> Насправді, можливо, це йдеться про якусь незавершену справу. Хтось не дочитав книжку, це, звичайно, що це символічно. Сьогодні треба звернути увагу на справи, які ми, ну, принаймні я, бо я нікому нічого не раджу іншим, тільки собі. Ну, так що я тут не одна, щоб так ж не було, що я сама з собою <laughs> розмовляю, то я кажу ми. Так от, сьогодні я буду робити те, що мої недороблені справи. Щось таке, що я десь почала робити, а я знаю, що це, наприклад. У мене є така шаль велика, яку я почала ще в'язати минулого року, а потім робила китички на ній, і якось потім Жорка в мене захворів, і ось вона ось долежала до наступної зими. І у мене цей кульок з моїм в'язанням ось прямо біля мого крісла лежить. Оце мені треба, мабуть, почати доробляти свій шарфик, бо у нас вже холодно на вулиці. Ви доробляйте свої недороблені справи. До речі, доведено науковцями, що людина, яка доробляє те, що вона почала, але не закінчила, почувається набагато впевненіше, мотивованіше, ніж люди, які накопичили недороблені справи. Тож сьогодні беремось за те, що треба довести до кінця. Всім нам миру, добра, слава Україні і героям нашим слава!